Що це за свято готується тут?
Може, почесні гості прийдуть?
Може, прийдуть генерали?
Ні. Може, прийдуть адмірали?
Ні. Може, герой, облетівший весь світ?
Ні. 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 Гадати досить, дивіться, ось вони гості, милі Любі, кохані, найкращі наші мами. Наші мами дорогі, ми вас всіх вітаємо. Разом з вами у садку свято починаємо.
Анічка замість тарілки, свято матері. Аня.
Свято матері бувай, росі тільки один раз прийшла зі святом привітати вишені всіх вас.
І зараз, діточки, будь ласка, підійшли кожен до своєї матусі, бабусі, подарують тарілку.
Душу моя ти рідненька, тобі бажає доля маленька, цей день свята твого, щастя, здоров'я і всього добра. Земля мені вітає, як усмішка маму твоя, обніму я тебе, привітаю тебе, мати рідненька твоя.
Голосом, Андрійко, мама чує.
Свято матері настало, свято мам на всій землі, цю знаменну дату знають і дорослі, і малі.
А зараз заспівайте діалог Владислава і Михайла.
Що ти мамі подаруєш? Я й не знаю, що робити, чи матусі догодити, де її грошей багато, що їй ще подарувати. Хочу я собі дарунок, у як мами поцілунок.
Вставай, Ірина.
Для дітки цукерки дарує матуся, але не тому я до неї горнуся. Люблю свою маму, ви певно так само.
Вже
За те, що вона моя мама.
Передали. Передавай. Секрет свої. Діма, Діма, секрет свої.
Секрети свої довіряю матусі, але не тому я до неї горнуся. Люблю свою маму, ви певно так само. Люблю вже за те, що вона моя мама.
Іринко, і ти стоїш на місці і кажеш, свято мати, почекай, хлопчики, так, сідайте, хлопчики, дякую. Іринко, свято матері голосом.
Свято матері,
Буває.
свято матері,
То від сьогодні. Свято матері сьогодні, давай.
свято матері сьогодні.
То твій.
Це твій, матусю, день. Милі діти б'ють віночки, всі віршики пісень.
Іринка разом з Надією Михайлівною запрошує дівчаток на таночок ромашка. Так, дівчатка поставили.
На широкому лужку травичка, танцювали хоровод, робати сестрички,
Гарно тепер раз, рівненько.
сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Покружляли
Один до одного, вперед.
Ще раз.
Травеньку зразу знову черевички, мене візьмуть у танок, робати сестрички, тонкі стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Ще раз. Назад. Ще раз. Ще раз. Гарно. Присіли раз, право. Покружляли навколо право. Велике коло. Є. І раз. Маленьке коло. Раз. Взяли рученьку, присіли.
Танцюємо садок,
Рівненько. Раз. Пальчики раз.
Сонечкові усміхались білі пелюсточки.
На лінії, на лінії. Присіли. Рівненько, рівненько лінія. І на себе пальчики. І раз.
Тонкі стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі листочки.
Присіли гарно. Раз, рівненько. На пальчики рівненько. Присіли.
Я від мамки, каже, як мене не знайдете, мамо.
Міла, Міла, не заперечуй.
Моя мама сама гарніша в світі.
Молода.
І дуже гарна, як у світі ви.
Як? Як вишня у світі, молода.
Червоний. Гарно. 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 Гарно.
Гарно плюсі. Мамусів, наших мамусів і наших татусів, а тут це наші дорогі, милі бабусі. Машенька, усміхається, голосно, Маша. Усміхається? Скажи, ну хочеш тут, ну давай, кажи для бабусі вірш. Усміхається тільки голосно, бо бабуся слухає.
Усміхається лагідно сонечко, весела і квітучий зірок. Бо сьогодні внучата і внученьки запросили бабусю в садок.
Бабусю у садок, розумно. Люба бабусю, голосно.
Люба бабусю, тебе я вітаю, щастя, здоров'я я вітаю. Раночок смачненький, мене бабуся доглядає,
Мене бабуся. А?
співає.
Всі разом, мама.
Рукавички в'яже, мені казочку розкаже, мене бабця дуже любить, поцілує, приголубить.
Плескаємо всі.
Молюся, молюся устами, молюся серденьком, до себе небесне Ісуса Небо. Благаю у тебе дрібними руками, опіку та ласку для любої мами.
І, напевно, це третя матінка, де ми всі без неї не їдемо, це наша рідна Україна. І
Легенько, щиро помолюся, та як мене вчила дорога бабуся, за Маму, за тата, за усю родину, за нашу кохану неньку країну.
Хай вас матінка Божа оберігає всі нашій нелегкій Україні і, напевно, наші діти її піднімуть, і нам буде дуже добре. Про матусі діти.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, люба моя ненька. Лагідна, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, люба моя ненька. Та люблі матусі, я допомагаю, прибираю в хаті, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, люба моя ненька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, люба моя ненька.
Ніби починається. Всі встали. Ні, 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 ні. Він покаже. Всі встали. Всі встали. Він не без мікрофону. Ой, на горі, ой, на горі.
Ой, на горі хата, при долині хата, там сиділи, вишивали маленькі дівчатка, там сиділи, вишивали маленькі дівчатка. Вишита сорочка, аж до поясочка, а хто ж її вишивав, то це молодочка, а хто ж її вишивав, то Це мова дочка, одна Катерина, а друга Марина.
Показуй.
А ти чого сам не знаю, що це за дівчина. А ти чого сам не знаю, що це за дівчина. Що вам хто сказати, так відчує десь погано.
Дарунок
I love you very much. I want you to be happy, not only much.
My
I love you very much. I want you to be my only much.
my но. Поклонилися. Так, тихенько. Всім стало місце. Відсуньтеся на один стілець, тому не вистачає. Хто нема, дітки знають. Все. Ми вам продовжуємо вітати і хочемо всі слова сказати. Хай вам любов дарують діти, а бо вона ваша надія і опора, і любіть, і любов вам віддасть сторицю. Я вам дякую за те, що ви, я напевно вже сьогодні ще скажу такі слова, вони мої останні. Ну, я думаю, що я буду приходити до діток. А, ще, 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 все, вибачте мене.
Міла, рука на поясі. Всі мої батьки, найкращі наші діточки. Я вам дуже вдячна за те, що я з вами познайомилася. Напевно, та енергія, та щирість, яку ви передаєте кожного ранку, вас зустрічаєте, і ті ваші рухливі діти, які в нас є в групі, вони додають мені тої енергії. І я коло них завжди така дитина, бо я завжди з ними на рівні. І напевно я думаю, що вашим дітям буде в житті все дуже добре, тому що ви їх любите, цінуєте. Ми передаємо їх в гарні руки, але ніяка тьотя найкраща в школі, найкраща вихователька в садочку не замінить вам, вашим дітям вашої любові. Тому я вас дуже прошу, любіть їх, терпіть їх і йдіть з ними за руку протягом всього життя, яке воно має бути таке, що звідти дано. І хай вам Бог допомагає, Матінка Божа шле вам Боже благословення і вашим дітям все найкраще.